Проживаєм життя, як оті перехожі з сумками, і збираємо в них усі справи, труди і слова. Як хотілося б жить без крутих поворотів з ямками, небезпечних підйомів, чи ж, не дай Бог, аварій бува. Кожен день новий шлях, нова відстань і нові маршрути. І, бува, не знаєм, що чека попереду нас. Пильнувати потрібно, щоб, бува, ні на мить не заснути, бо ж стоїть на кону те, що дане нам Богом лиш раз. І це наше життя. Як дорога воно невідоме, і прожити його, як то кажуть, не поле пройти. Часом легко йти, без турбот, без проблем чи втоми, а буває, мов камінь тяжений на спині лежить. Що є наше життя? Це як пара, що раптом з'явилась і за мить уже зникла, неначе її не було. Сьогодні ось нова людина на світ народилась, а завтра вже смерть заглядає в життєве вікно. Життя як дорога, її кожен сам обирає. І як не дивно, цей вибір нам Бог доручив. Є вузька й нелегка дорога, яка йде до раю, на вибір широка, де можеш спочити йдучи. І може здається, що краще широку обрати, просторнішу, тут можеш як хочеш, так ти. Старатись не треба життя прожить чисто і свято. Тут Бог не потрібен, тут можеш для себе пожить. На вибір є вузька, де часто нелегко буває, не раз сумовито сльоза по щоці потече. Крізь терни й каміння дорога провадить до раю, і тому, хто пройде до кінця, Бог готує вінець. Так легко співати й так легко про це говорити, а життя – це насправді складніше, ніж думаємо ми. І хотілося б легко, в комфорті його нам прожити і знайти шлях прямий, щоби легше, просторніше, вільніше, простіше, без зайвих тривог. Але зупинившись на мить, хоч важко зізнатись, та все ж розумієш, дорога, якою ідеш, небезпечним кінцем вже зорить. Так мало отих, хто знаходить вузеньку стежину. І не варто казати, що йдеш по дорозі Христа, якщо твої ноги вже давно колючу тернину не відчували, несучи важкого хреста. Проживаєм життя, нам Бог дав можливість пожити, дав волю і вибір обрати дорогу, свій путь. Самі обираєм, що в сумки життєві зложити, та лише одне непідвладне для нас – це маршрут.
Не знаєм, коли нас долина життєва чекає, коли раптом в життя прийде неждана біда, всі плани намарно, що робити не знаєм, але коли шлях твій зветься стежина Христа, які б не зустрів негаразди і життєві незгоди, сам Ісус провадить за руку тебе. Він візьме на руки, коли втомляться йти твої ноги, а коли впадеш, Він підійме і завжди обійме. Коли підеш навіть долиною смертної тіні, то не будеш боятись, бо Він іде завжди при тобі. Він твій пастир, твій друг, незамінний і вірний. Він твій Бог, твій Спаситель, потішитель в журбі. Коли ж ти життя проживаєш отак необачно, коли обираєш безбожні широкі шляхи, до кого підеш у життєвих незгодах, невдачах, кому у сльозах душу вилєш в самотній тиші? На кого надієшся? Хто є твій друг, хто твій пастир, за ким ідеш ти, хто є твій помічник? Хто підтримає тебе, щоби в бідах не впасти? Кому ти довірив життєві дороги й стежки? Проживаєм життя, перед нами на вибір дороги. Я обрала Христа і Йому довіряю свій шлях. Я знаю, що зустріну незгоди, проблеми й тривоги, але впевнена я, що іду по Христових слідах. Я прошу, мій Господь, не зійти з півдороги. Дай сил без сумнів і вагань пройти свій шлях, коли навіть втомлюсь до безсилля й до знемоги, ти за руку візьми і доведи до оселі Отця. Проживаєм життя, як оті подорожні з сумками. Що туди назбираєм, залежить це тільки від нас. Кожен з нас обирає, якими ходити стежками. Дай Боже одне, щоб кінцева була небеса.